Так, recording in progress. Ну що, ребятушечки, вітаю вас на нашому черговому уроці. Ми трошки повертаємось до історії України. Тепер ми трохи все одно повернемося, що ж там у нас відбувається в Україні в чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті. Якраз у нас сама середина середньовіччя. Ми розберемо трошки про Велике князівство Литовське і що ж таке Кревська унія. Хто мені скаже, де я знаходжусь і кого я тримаю, ну, майже тримаю на своїй ладошки?
А на фото в Києві
Ні, <laughs> я у Вільнюсі на фото.
це литовський князь.
Да, литовський князь, молодець. Як його звуть, хто мені згадає?
Йорик якийсь.
<laughs> Не було ніякого Йорика. Г, Д.
Геракл.
Гедимін.
Да, да, Геракл, Гедимін, правильно, Антон. Значить, ми вертаємось до Великого князівства Литовського, або як на руській мові, на старослов'янській воно називалося Велике кня... коротше, Велике князівство Литовське, Руське, Жемайтійське і іних. Тому що воно включало в свій склад не тільки Литву, а ще й Україну сучасну і частину Білорусі. Гедимін – це великий литовський князь в чотирнадцятому столітті, який заснував Вільнюс, тому в Вільнюсі стоїть його пам'ятник. Такий гарний з мечем він стоїть. І він почав приєднувати руські землі, почав боротися з Золотою Ордою і почав потроху приєднувати руські землі до складу Великого князівства Литовського. Захопив він Житомир, Київ, Канів, Черкаси, Брянськ, Переяслав, ну, багато міст захопив і починає приєднувати. Да? Русь, колишня Русь, держава, все більше і більше входить в князівство Литовське. Оце ми бачимо герб Великого князівства Литовського, да, це називається Погоня Литовська. Зараз це герб Литви, і ще він був, вгадайте, гербом якої ще республіки був? Зверху, що над Україною? Яка країна?
Білорусь.
Білорусь.
Білору... Білорусь, правильно, да. Тобто це після того, як розпався Радянський Союз, Білорусь здобула незалежність, це був герб Білорусі. Але потім прийшов до влади Лукашенко і взяв герб знову якісь совєтські шестеренки, якісь вообще чорті що. До цього цей герб використовувався як герб Білорусі, і тепер він герб Литви. У нас є Гедимін, який починає політику приєднання руських земель до Великого князівства Литовського. Да? І наприкінці оцього чотирнадцятого століття майже вся територія України входить до цього складу Литовсько-Руської держави. Це було доволі мирне приєднання, да? Частково завдяки тому, що це були угоди з місцевою знаттю, частково через те, що литовські князі укладали шлюби з руськими представницями знаті, да, і князівства, або навпаки, ну тобто це через шлюби. І частково, звісно, було завоювання, да, тобто Литва потроху все одно завойовувала руські землі і приєднувала їх до себе. Але головний принцип приєднання руських земель до Великого князівства Литовського – це було старовини не рушимо, новини не вводимо. Вони абсолютно Ну так, по-спокійному хотіли об'єднатися, без якихось супер таких кровопролитних захоплень територій, на відміну від Польщі, наприклад, тому що Польща абсолютно іншу політику вела, і вона вела політику інкорпорації, да? Тобто приєднані землі, вони стають частиною польського королівства, не маючи ніякої автономії, не маючи, ну, там, жодних прав, все стає польським, мова польська, уклад польський, суспільний лад, правила, культура, все стає польським, да, і править на цих захоплених територій тільки один польський король. Окрім того, що це було мирне таке приєднання руських земель, офіційна мова Великого князівства Литовського, як ми пам'ятаємо, була руська мова, да? Тобто вони прийняли руську мову як офіційну свою мову, і більше того, вони ще прийняли руську правду, збірку законів, яка була в тогочасній Русі запроваджена, і вони почали нею керуватися. Що у нас відбувається далі? У нас Гедимін, який почав це приєднання, він наплодив багато синів, як і будь-який князь в ті часи. Один князь в нього був Ольгерд. Цей синочок продовжив приєднувати землі, і він приєднав більшу частину земель Русі. От якщо ви бачите праворуч карту, це першопочаткова територія Великого князівства Литовського. Потім потроху починає воно розширюватись. За часів правління Гедиміна ось воно темно коричневе, да? Тобто він приєднав трошки земель. А тепер дивіться, що зробив Ольгерд, його син. Дивіться, яку величезну територію він приєднав. Оце світло-коричневе, це все він приєднав. Ми вивчали з вами битва на синіх водах, да? Він відкинув Золоту Орду далі туди на схід і приєднав велику територію земель. Пізніше, після нього, його брат Вітовт приєднає ще й південь сучасної України, бачите? Хто в нас є? Значить, у нас є Тевтонський орден, отут сірий, да, який насідає, у нас Московія є зелене, і от як у нас розширюється Велике князівство Литовське. І з цього боку жовтим у нас є Польща. Так, що в нас далі відбувається? Кревська унія. В тисяча триста вісімдесят п'ятому році підписується Кревська унія. Що ж це таке за унія і чому вона Кревська, і що це дає нашій державі, і не тільки нашій державі? У нас є Велике князівство Литовське посередині, да, умовно. Праворуч у нас є Московське князівство, ліворуч у нас є Польща, зверху у нас є тевтонці. Чому і від кого була загроза в чотирнадцятому столітті? Литва, Литовське князівство, вона ставала дедалі слабкішою, тому що всередині були конфлікти. Литва все, все менше і менше може чинити опір Тевтонському ордену. З одного боку у нас Тевтонський орден, який наступає на Литву, і не тільки на Литву наступає, він і на Польщу наступав, да, на королівство польське. А з іншого боку у нас Московське князівство, яке все більше і більше здобуває е, могутності, да, воно розростається, починає наступ і теж хоче собі приєднати руські землі, да, тобто територію сучасної України. І, по суті, оці дві держави, да, Велике князівство Литовське і Польське королівство, вони розуміють, що їм один без одного не справитись з усіма ворогами зовнішніми. Вони вирішують, що, мабуть, треба об'єднатися, щоб з одного боку протистояти Московському князівству, а з іншого боку протистояти Тевтонському ордену. І не дивлячись на те, що польське королівство – це все одно католики, вони були не зацікавлені в тому, щоб Тевтонський орден розширювався, оці хрестоносці захоплювали їх територію, тому вони шукали союзників. Польща шукала союзників для того, щоб чинити опір. І що відбувається далі? Значить, є з одного боку Владислав Другий Ягайло. Ягайло – це язичницьке ім'я. Після того, як, ну, трошки спойлер, після того, як він хрестився, він собі взяв ім'я Владислав, але так його Ягайло. Це литовський князь. І з іншого боку є Ядвіга, це польська королева. Поки що вона не королева. Що між ними відбувається? У польському королівстві розгорталася династична криза. Як ви пам'ятаєте, правління в ті часи велося династіями. Да? Тобто династія – це що? Це рід. От є один князь, і від нього ведеться рід. Да? Наприклад, в Великому князівстві Литовському родовід Гедиміновичів. У нас в Київській Русі був родовід Рюриковичі. Влада передається від батька до сина і так далі. І коли вже немає нащадків, влада може перейти до якогось іншого роду, але завжди передається нащадкам. Що відбувається в Польщі? В Польщі нема далі чоловіків з роду їхніх князів, і є тільки жінка. Єдина народилася, наприклад, жінка, яка має право наступництво на польський престол. Тому її треба, що? Її треба одружити з якимось іншим володарем для того, щоб укласти союз. В ті часи шлюби укладалися це не про кохання і не про романтичні стосунки, і не про те, що хтось комусь сподобався, а шлюби це були дипломатичні угоди. Да? Тобто, якщо треба приєднати одну державу до іншої держави, чи об'єднатися, чи там укласти мир, чи що, що роблять? Укладають шлюб, домовляються про те, що там донька якогось короля виходить за сина якогось короля. Інколи ці шлюби, ти тільки народився, а твої батьки, твоя знать вже знає, за кого тебе віддасть заміж. Ягайло у нас з литовського боку, Ядвіга у нас з польської, і вони разом одружуються і підписують Кревську унію в місті Крево, що зараз на території сучасної Білорусі. Ягайло не дуже впевнений в власних силах, в власному становищі, і він вирішує зблизитись з Польщею, хоча вони постійно воювали між собою, у них як маятник. То вони об'єднуються, то вони знову воюють, то вони спільно борються з ворогами, то вони об'єднуються кожен зі своїм ворогом і воюють один проти одного. Ну, тобто це постійні були такі качелі. Ягайло вирішує об'єднатися з Польщею, вони домовляються і династичний шлюб беруть з польською королевою Ядвігою. І за умовами цієї унії Ягайло ставав королем Польщі та Великого князівства Литовського. Причому Литва приєднувалась до польської держави, а Ягайло був змушений прийняти католицизм і разом з усім нехрещеним населенням Литви мав охреститися. Вони об'єднуються і, по суті, Польща приєднує до себе територію Великого князівства Литовського, а з нею і Руські князівства. Це все стає під короною Польщі. Ягайло хреститься за католицьким обрядом, бере собі оце ім'я Владислав, розпочинає хрещення литовців. Литовці не дуже охоче цей процес сприйняли, але що, їх хтось питав, ніхто їх не питав. Цей литовський князь Ягайло зобов'язується на вічні часи прилучити свої землі литовські і руські до корони польської. Все, у нас немає окремо Лито... Великого князівства Литовського, у нас немає окремо Русі, у нас немає окремо королівства Польщі, є єдина польська литовська держава. Що відбувається далі? Після Ягайла у нас є Вітовт, двоюрідний брат польського короля Ягайла. Він трошки іншу політику обрав, він хотів відстояти незалежність Великого князівства Литовського від польської корони. От бачите, знову, отут об'єдналися, а тут опа, і знову починають боротися за свою незалежність. Оцей Вітовт витіснив татар з причорноморських степів, оце його, бачите, територія внизу, яку він приєднав. Він зробив собі прохід до Чорного моря, відтиснув татар і завоював південь України. Але ненадовго. В чому був прикол, чому тут хан Тохтамиш і хто він такий? Оцей Вітовт бореться за незалежність Великого князівства Литовського, хоче відділитися від Польщі. В цей час в Золотій Орді, яка досі панує, відбувалася міжусобницька боротьба за владу, там хани боролися за владу, і Вітовту був дан ярлик з правом власності на південно-руські землі. Він вирішив підтримати одного хана Тохтамиша за те, що той йому дав ярлик, тобто право на володарювання південних оцих земель, да, причорноморських. Він уклав угоду з цим Тохтамишем, і він хотів йому допомогти в боротьбі за владу в Орді і піти проти Орди. Може, складно трошки зрозуміти. От у нас є Велика Орда. Вона розділилася на декілька ханств, і кожне ханство боролося за, ну, як Київській Русі, да, кожне ханство боролося за владу в цій Орді. І от був один хан Тохтамиш, і він об'єднується з Вітовтом, тому що хоче перемогти і хоче захопити повну владу в Орді. За це хан Тохтамиш, він дає оцьому Вітовту землі і каже, давай ти ставай на мій бік, і тоді все буде чікі-піки. Але все пропало, вони не перемагають, Вітовт лишається цих земель. І що Вітовт придумує? Він придумує знову об'єднатися з Польщею, да, і стати знову на бік Польщі. Вони боролися там з іншими татарами, не перемогли, їх розгромили, і татари виграли цю битву, і тому Вітовт втік, а татари рушили напряму до Києва і знову почали спустошувати все навкруги. І плани Вітовта від'єднатися від Польщі і здобути незалежність, вони зазнали провалу. Він знову зближується з Польщею і приєднується до Ягайла. Не вийшло в нього від'єднатися і, і здобути незалежність. Що далі відбувається? Після смерті Вітовта литовським князем стає Сигізмунд, його брат, і знову у нас відбуваються міжусобницькі бої і боротьба за владу.
Одні хочуть бути у складі з Польщею, інші не хочуть. Одні хочуть бути в незалежній литовській державі, інші не хочуть. А плюс до цього ще в Великому князівстві Литовському величезна територія – це руські князівства, які теж хочуть своєї незалежності. І вони один між собою товкуться, постійно сперечаються. Приходить цей брат Сигізмунд до влади, він хоче зближатися з Польщею. Але руські князі не задоволені цим, тому що вони не хочуть зближатися з князем. І вони, ці руські князі, обирають іншого собі князя. Вони обирають собі брата Ягайла Свидригайла. Його не звуть Ягайло Свидригайло, його звуть Свидригайло, і він брат отого Ягайла, який одружився на Ядвігі. І починається громадянська війна. Свидригайло, який хоче незалежності і не хоче бути під польською короною, і Сигізмунд, який каже: ребята, успокоїлися, це все одна держава. Врешті-решт вони боролися, і на якийсь короткий час все ж таки розділилося Велике князівство Литовське, розділилося на Литовську і Руську державу. Велике князівство Литовське їм управляв Сигізмунд, і було Велике князівство Руське, і їм управляв оцей Свидригайло. Але вони самі без союзників ніяк не... От ви якщо грали в якісь ігри комп'ютерні, там, не знаю, якась епоха імперії, як вони називаються, стратегії історичні такі, да, стратегії.
Стратегії. Угу.
Там тобі, щоб йти в кампанії на якусь країну, на якусь державу, чи просто зберегти свою державу, тобі треба укласти з кимось союз. І ти дивишся на карту і думаєш, так, з ким я хочу союз укласти, хто сильна держава, хто не дуже, і яким чином я хочу цей союз укласти. Чи я хочу свою доньку віддати заміж за сина якогось там польського короля, чи я хочу захопити ці землі війною. І тому вони один між одним постійно оце то, то братались, то сварились. Значить, Свидригайло, до кого він звертається? Він звертається до тевтонців і Московії, і хоче заручитися з ними миром, і йде проти Сигізмунда, але все одно програє. В результаті цього Волинське Київське князівство ліквідують. Фінальною точкою стало битва на річці Швянті, коли Свидригайло боровся з цим Сигізмундом, але Свидригайло було розбито вщент, і боротьба за литовський великокняжий престол припинилася. Сигізмунд стає єдиним правителем Великого князівства Литовського, але знову починає боротьбу за незалежність і поступовий відхід з-під впливу Польщі для того, щоб зміцнювати і вести Литву до незалежності. Але чому Сигізмунд був не дуже успішним правителем? Тому що була дуже велика опора на лицарів і дрібних землевласників, небажання рахуватися з удільними князями. Оце обмеження привело його до смерті, тому що українсько-білоруські князі змовились і вбили Сигізмунда. От така історія. Свидригайло виступав на боці руських князів, які хотіли незалежності, і на короткий термін їм вдалося відокремитись і стати окремо руським князівством, да, і Литовським князівством, але потім все одно Свидригайло помер, а Сигізмунда вбили. Весела історія з середньовіччя. Хорошо, давайте йдемо далі. Про що я хочу ще з вами поговорити, це про те, як виглядало українське суспільство в часи Великого князівства Литовського. Це в нас чотирнадцяте-п'ятнадцяте століття. В нас, ви пам'ятаєте, епоха феодалізму, і в нас епоха середньовіччя, і все суспільство поділяється на певні стани, на певні категорії. Ці певні категорії поділяються на три категорії: привілейовані, напівпривілейовані і непривілейовані. Привілеї в історичному контексті – це законодавчий акт, це грамота. Монарх видавав її окремим особам, станам або групам людей. Ви бачите, да? Це така грамота праворуч. Це грамота, яку мали високопосадовці, і вони завдяки цим привілеям мали право на землю, право на власництво, право на володарювання. Якщо ти маєш привілеї, значить ти якийсь високоповажний пан, шляхта і таке інше. Якщо ти не маєш привілеїв, ти не маєш нічого. Отже, хто в нас є в українському суспільстві, які в нас є стани? У нас є духовництво і шляхта. Розберемо, що таке духовництво. Ви пам'ятаєте, що це епоха середньовіччя. Релігія, церква і духовництво займають дуже особливе місце в українському суспільстві. Вони не підлягають суду, вони можуть собі чинити тільки за Божим якимось законом. Духовенство в ті часи було досить численним. Це були священники з їхніми сім'ями, ченці. Ченці – це ті, хто живуть в монастирях, пам'ятаєте? І люди, які обслуговували церкву. Вище духовенство було, це був митрополит, єпископи, настоятелі монастирів. Вони поповнювались вихідцями з аристократичних родів і обіймали посаду лише з волі литовських та польських володарів. Тобто можна було стати духівником, якщо тобі дозволить литовський або польський володар. Становище нижчого духовенства залежало від землевласників, на землях яких розташовувалась церковна парафія. Ви пам'ятаєте, да, що територія Великого князівства Литовського – це і католики, і православні. Духовенство, як католицьке, так і православне, обов'язково мусило виставляти від свого володіння на військову службу слуг та шляхтича, який би відбував військову службу замість них. Духовництво в нас не воює, але вони мають від своєї землі представити когось зі шляхти, щоб відбули військову службу. Отак собі жили, поживали духівники, да, духовництво. Дуже багатий стан, впливовий, жирна, мажорна. Це в нас духовництво. Далі в нас є шляхта. Шляхта – це аристократія, найбагатші люди, найзаможніші. Якщо духовництво в нас не військова знать, то шляхта – це ще й військова знать. Вона поділялася магнати, пани, середня шляхта і дрібна шляхта. Магнати були найуспішнішими представниками шляхти. Шляхта виникла як верста землевласників феодалів, отримують свої маєтки на правах феода. Права їхньої власності обумовлені службою на користь сеньора. Тобто на користь якогось вищого їхнього володаря. Статус шляхтича був спадковим, навіть якщо він не успадкував при цьому земельну власність. Тому це і родова аристократія. Да? Ти міг бути шляхтичем тільки якщо твої батьки належали до шляхти. Україна входила до складу Великого князівства Литовського, і основою шляхти стали двадцять-тридцять княжих та магнатських родів, в основному нащадки династії Рюриковичів та Гедиміновичів. Це в нас від двадцяти до тридцяти княжих та магнатських родів. Представники цих родин займали переважну більшість високих посад у Литовській державі. Якщо зараз дивитися, при владі можуть бути будь-хто, кого обере народ. Тоді в середньовіччі такого не було. Це було тільки родове правління. Шляхтич користувався правом суду, тоді як його самого не можна було ув'язнити без суду і слідства, а судити його мали лише визначені станові суди. Маєтки шляхти були звільнені від поборів, тобто від податків. Ти володієш якимось маєтком, і ти можеш не платити за це побори, але маєш платити грошовий податок на підданих. Шляхта отримувала досить широкі політичні права, обіймаючи державні посади різних рівнів. Це найуспішніша верства населення. Велику шляхту ми розібрали. Хто така дрібна шляхта? Велику частину шляхетського стану становила дрібна шляхта, яка поділялась на кілька категорій. Найчисленнішим прошарком були зем'яни. Можна сказати, що це синонім бояри. Да? Пам'ятаєте, хто у нас були бояри? Круті, заможні чуваки. Частина зем'ян мала право розпоряджатися власними маєтками, які були їхньою приватною власністю. Частина зем'ян не мали коштів на утримання підданих, тож були змушені обробляти земельні угіддя власними силами. Ну, типу, це все одно шляхта, але от вони нічого не мають і такі чуть-чуть неудачники. Ну, але все одно, мабуть, краще, ніж бути селяном поневоленим. Оця шляхта, яка не мала ніякої землі, вони змушені були орендувати землю у магнатів і сплачувати їм чин, тобто податок. Ще один рід дрібної шляхти існував, називалася вона голота. Хто такі голота? Представники голоти не мали ні землі, ні підданих, але все одно вони належали до шляхти. Вони відбували військову повинність і працювали у магнатському чи княжому дворі, маючи надію здобути право на отримання або принаймні користування чужою землею. Тобто землею вони не володіли, але через те, що вони служили у дворі цьому, да, княжому або магнатському, вони сподівалися це право здобути. Найнижчу сходинку шляхетського стану займали панцирні бояри, військові слуги, які перебували на службі у короля чи князя. Вони були позбавлені права політичного голосу, тобто голосувати вони не могли, а звільняючись із військової служби, втрачали привілеї та земельні наділи, Що їх віддавав господар за службу. Єдиний спосіб їм утриматися в цій категорії шляхти – це була їхня служба. Якщо вони не служили, вони позбавлялися будь-яких привілеїв. Отака у нас була шляхта. Далі в нас є вже напівпривілейовані категорія населення – це в нас міщани. Хто такі міщани? Це міське населення, це мешканці міст. Міське населення складалося, міська верхівка була, тобто це багаті представники знатних родів, і була середня прослойка, найчисленніший прошарок містян, які мали міські права, ремісники або крамарі. Хто такі ремісники? Це люди, які мають якесь ремесло, і вони в місті займаються, якісь чоботар, коваль і таке інше. І крамарі, да? Тобто ті, які мають крамниці. Оце були міські мешканці, да? Міське населення. І третя категорія цих міщан – це була міська біднота або плебс. Плеб.
Плебей.
Да, плебеї, тобто це міські мешканці, найбідніша категорія, але це ще навіть не селяни, це от саме мешканці міст. Щоб вважатися повноправним громадянином, тобто перебувати під захистом міського самоврядування, користуватися привілеями, які надавалися громадянам, зокрема правом займатися ремеслом, вести торгівлю на міському ринку, потрібно було володіти нерухомим майном, щонайменше власним будинком. Тобто ти міг бути міщанином тільки якщо маєш нерухоме майно. У містах, особливо в Галичині, мешкали представники різних народів, а на Волині та на землях Центральної України переважали українці. От такий був розподіл. І остання категорія в нас селяни. Це вже не привілейовані верстви населення, це найнижче місце в соціальній піраміді. Да? Якщо ми пам'ятаємо середньовіччя, цю піраміду, да? Зверху у нас категорії, які мають найбільше прав, багатств і всіляких прикольчиків, а найнижче займають селяни. Ну і дуже не, непрестижно, звісно, народитися селяном, не позаздриш цим людям. Найбільше взагалі серед українського суспільства було селян, тобто це аж вісімдесят відсотків населення. Як і інші суспільні верстви, селянство не було однорідним, да? Тобто там були різні категорії. Селяни поділялися на похожих, особисто вільних і непохожих, прикріплених до свого наділу, тобто до своєї землі. Залежно від форми феодальної експлуатації та повинностей, селянство вирізняли кілька груп. Данники – особисто вільні селяни, які працювали на власній землі, сплачуючи грошовий чи натуральний податок державі. Тяглові селяни, які працювали із власним тяглом, тобто худобою, і вели господарство на земельних ділянках, що належали феодалам. Основними формами експлуатації цієї категорії селян була панщина та повинності на користь держави. Окрему категорію становили службові селяни, ремісники, рибалки, конюхи, які обслуговували двір феодала і звільнялись від інших повинностей. Селяни похожі, да, це ті, які мали право переходити від землевласника до землевласника, і ті, які не мали право переходити. Тобто це фактично кріпаки. Ти закріпачений селянин, в тебе є пан, який тобою править, і ти на нього постійно працюєш. Ти не маєш права мати якусь ні землю, ні город, ні дом, нічого. Ти не маєш права навіть одружитись з кимось без дозволу свого пана. Це люди найнижчої категорії населення, які не мали ніяких прав. Кого було більше із цих, із всіх категорій? Селяни сімдесят відсотків майже. Духовенство було взагалі дуже мало. Духовенство було там декілька відсотків суспільства. Шляхта теж до десяти відсотків, містяни двадцять відсотків, але все одно переважали селяни. І подивіться, які народи були під час Кревської унії, да, який етнічний склад, які народи жили на території Великого князівства Литовського і Польського. Це були переважно поляки сорок відсотків, українці двадцять відсотків, литовців менше, німців менше, євреїв і інших теж менше. Ми пам'ятаємо, що ми зараз з вами знаходимося у часи середньовіччя, там, де у нас є васали, які служать своєму сеньору. Пам'ятаєте, в нас є лицарі. Лицарі – це неодмінний показник середньовіччя. Хто такі лицарі? Це багаті заможні вояки, які володіють майном. І на території України також були свої лицарі. І в Великому князівстві Литовському також були лицарі. І правовий статус, і традиції життя, і озброєння, і військове мистецтво – все було дуже схоже. Згадайте, щоб вдягнути лицаря, треба було накопичувати гроші впродовж трьох життів, щоб його там тільки якісь обладунки ці лицарські купити. Тут ви бачите на картинці битва литовських лицарів з тевтонськими. І, в принципі, на цьому гербі Литовського князівства у нас теж зображений литовський лицар. Але в чому відмінність все ж таки від європейських лицарів? Далі в нас по історії в п'ятнадцятому столітті у нас поширюється централізований устрій, який руйнує васально-сеньорські відносини удільного устрою. Прибираються оці удільні князівства і стає централізована влада. Тобто в центрі сидить один монарх, який править всією територією. Тому удільні князі втрачають майже всі свої землі і перетворюються з удільних князів на велику шляхту. Така історія, коли вони стали різними, це був початок кінця феодального суспільства. Тобто потрошку вже оцей феодальний устрій відживає своє. Що ще було відмінною в української еліти, да, тобто шляхти, від більшості країн Європи? В Європі, якщо відбувалися оці зміни еліт, то зовсім не в напрямі мілітаризації. Хто в Європі був аристократами і верхівками? Це була еліта, яка мала економічне походження, тобто буржуазія, яка виросла з купецтва та міського патриціату. Це купці, які мали економічні статки, і вони стали елітою, да, аристократами. А в Україні було не так, тому що в Україні переважна частина шляхти – це військові чуваки.
<laughs>
<laughs> <laughs> Ужас. Ну, коротше, у нас більше людей і більше, значить, представників воювало. І тільки якщо ти воюєш, ти можеш стати шляхтою. Якщо ти не воюєш, ти селянин, ти працюєш на на панщині, на пана працюєш, ти кріпак, ростиш бурячки і садиш картоплю. Або ти міський мешканець, і ти займаєшся ремеслом, чиниш чоботи і виготовляєш замки. А якщо ти шляхта, якщо ти не духовенство, яке служить в церкві, то тебе військові мають бути досягнення. Да? Ти маєш воювати і маєш мати якийсь військовий чин. І тільки тоді ти можеш бути шляхтою. А в Європі не так. В Європі, якщо в тебе є економічне походження, да, якщо ти буржуазія, то ти можеш стати шляхтою. От такий прикол. На картинці ви бачите українську шляхту, як вона тоді виглядала. Заможні олігархи і магнати, багатії, і всякі чуваки і чувіхи. Отак.
Клас.
От так виглядало українське суспільство часів Великого князівства Литовського і Польського королівства. Ну що, тоді нема питань?
Да.
Да.
Хорошо. Тоді всім бажаю гарного вечора, смачного, їжте свої смачні вечері. Ми зараз теж будемо.
А я буду зараз вареники їсти з картошкою.
Е-